Народження на світ малюка – це найбажаніша та найсвітліша подія у житті кожної мами. Саме тому дуже важливо правильно обрати пологовий будинок з кваліфікованими спеціалістами, сучасним обладнанням та приємною і спокійною атмосферою. Власне, ці три складові зосередилися в пологовому відділенні Львівської обласної клінічної лікарні на вулиці Юрія Руфа, 4. Пологове відділення Львівської обласної клінічної лікарні є структурним підрозділом багатопрофільної лікарні, яка по своєму архітектурному плануванню дійсно проєктувалася під відділення для пологів із затишними та комфортними умовами. Важливим фактом є те, що відділення приймає жінок із супутньою патологією. Тут часто проводяться операції в умовах кардіохірургії. У відділенні є 8 пологових залів та 2 операційні, які оснащені усіма необхідними сучасними медичними апаратами для контролю стану жінки та плода під час пологів. Також є пологовий зал з ванною, що дає можливість народжувати у воді. Одним із важливих підрозділів є неонатологічне відділення, яке оснащене новітнім обладнанням, що допомагає лікарям-фахівцям ретельно стежити за новонародженими. Апарати «Неопуф» розташовані в пологових залах для забезпечення дихальної підтримки недоношеним дітям з перших хвилин життя, а також апарати ШВЛ, які використовують в палаті інтенсивної терапії після народження дитини. Неонатологічне відділення також оснащене сучасними пульсоксиметрами, кардіомоніторами, приладами лампофототерапії. Нові та якісні інкубатори підтримують та контролюють тепловий режим протягом всього перебування дитини в кювезі. За потреби можна зробити рентгенологічний знімок для новонароджених завдяки сучасному рентгеноапарату. У відділенні розташовані палати спільного перебування матері та дитини, де також може перебувати батько чи хтось із близьких родичів для об'єднання сім'ї з перших її моментів та для комфорту жінки і дитини. У відділенні екстрагенітальної патології проводять спостереження та лікування жінок із супутніми захворюваннями, а саме цукровим діабетом, захворюванням серцево-судинної системи та іншими. Серед наявної апаратури є кардіотокограф Sonicaid Team IP з розширеною функціональністю, який може відстежувати такі показники, як частота сердечних скорочень плоду, активність матки, а також рух плоду. А от пристрій дистанційної роботи CareBeats дозволяє на відстані контролювати стан здоров'я плода вагітної завдяки встановленому програмному забезпеченню на телефон.
Не менш важливою складовою є відділення патології вагітності, що забезпечує госпіталізацію та спостереження за жінками з плацентарною дисфункцією, синдромом затримки внутрішньоутробного розвитку плода, анемією вагітних тощо. Відділення обладнані сучасними ультразвуковими апаратами, кардіомоніторами, які допомагають спостерігати за станом плода, також апаратом для дистанційного запису серцебиття плода, що дозволяє дистанційно спостерігати за станом малюка. Зокрема, основний принцип роботи портативної ультразвукової системи Philips Lumify полягає в тому, що датчики, підключені до планшету, використовують ультразвукові хвилі для відображення вигляду внутрішніх органів та тканин вагітної на екрані планшету. У відділеннях проводиться повний комплекс спостереження за вагітними та оцінка внутрішньоутробного стану плода. Завдяки багатопрофільності клінічної лікарні існує можливість цілісного обстеження та консультації вагітних іншими суміжними спеціалістами. Усі відділення забезпечують пацієнтів комфортними та безпечними умовами для перебування у палатах та якісним харчуванням. Висококваліфікований персонал завжди готовий допомогти та проконсультувати своїх пацієнтів. У цьому всьому можна пересвідчитися, відвідавши День відкритих дверей – захід, який періодично проводиться тут. У відділенні є відведене окреме приміщення для школи батьківства, в якому у теплій та комфортній атмосфері персонал допомагає майбутнім матерям підготуватися до пологів та післяпологового періоду. Також варто зазначити, що пологовий будинок має укриття на випадок небезпеки, де можуть перебувати всі пацієнти та персонал пологового корпусу, та в разі необхідності може бути проведене родорозв'язання пацієнтки природнім шляхом або за допомогою операційного втручання. Безпека життя та здоров'я матері і дитини є для нас найвищою цінністю. Ми хочемо, щоб спогади про вагітність і пологи стали найяскравішими у вашому житті.